Хочу попробувати спекти в мультиварці яблучний пиріг. От у мене тут є яблука, 5 яблук, я їх почистила, порізала навіть не на 4 частини, а на більше. От такої величини яблука. 5 яблучок, почищених, нарізаних, 3 яйця, трошки ванільного цукру, стакан муки борошна білого, 250 грам там в цьому стакані. Олія нам треба буде, щоб змастити. Трошки добавлю олії і змащу, щоб не прилипало. Там в деяких рецептах в цій книгі кулінарній, яка в додатку йде до мультиварки, там говориться, що треба змащувати. Цю тасу треба змащувати олією. Так, тож у мене тут є це столова ложка оцту, чайна ложка кориці, порошок кориці і чайна ложка соди. І ще в мене є мед, 3 столові ложки меду. Спочатку я взяла 3 яйця і добавлю сюди пачку ванільного цукру, 15, скільки там грам? 10 грам. Цукор ванільний, не ванілін, а цукор. Це треба збити до піни. Яйця збила. І тепер висипаю це сюди в миску з яблуками. Так. Тепер треба сюди, отут, тут 3 чайні ложки меду. Він трохи зацукрив, я його розтопила на водяній бані. Теж сюди висипаю. Це все треба перемішати. Далі добавлю сюди чайну ложку порошка кориці. Хтось не любить корицю, можна не додати. Соду згасити в оцті. Так. І це все сюди пересипаємо до яблук. Я це перемішала. І останнє це треба муку сюди додати. Добавляю поступово і все гарненько перемішую до однородної маси. Спочатку пів стакана перемішаю, потім ще добавлю пів стакана, перемішаю.
Ось така заготовка для пирога вийшла. Я ці яблука рівномірно розподілю. Я пробувала тісто, воно не дуже солодке, тому що замість цукру я дала мед. Якщо дати такий стакан цукру 250 грам, то само собою він буде солодший. Ну, мене це влаштовує. Все, так я гарно це розподілила. Тепер закриваю мультиварку. Кришка клацнула. Можна включати в розетку. Слідкувати, щоб провід не доторкався до мультиварки. І нажимаємо функцію випічка. Випічка за замовчуванням 40 хвилин в цій мультиварці. Випічка. І тут можна регулювати. 45. 45. Через 5 секунд вона починає працювати. І потім уже ми побачимо, який пиріг вийшов в цій мультиварці. Процес випічки закінчився, мультиварка перейшла автоматично в режим підігріву. Зараз я нажму кнопочку «Відключити». Виключаю з розетки. І відкриваємо, дивимося, що там за сюрприз. Акуратно, щоб пара. Ну от. Отакий він. Зараз виберу на тарілку. О, дивіться, нормальний. Він піднімається, тобто він не гливкий. Це вже радує. Перевернула пирог на тарілку. От він такий не підгорів. Супер, взагалі класно. Зараз ще розріжу. Ну от я розрізала. І тут, бачите, він якби піднімається, він не є гливкий. Тут теж видно. Ну, я задоволена. Дуже навіть класно. Це навіть класніше, як у газовій духовці виходить. Да, я рада. Я задоволена результатом. Рекомендую.